Звернулася з таким питанням, що немає в селі відділення. Було замовлення у мене на село в Київській області, але в програмі не відсвічується, що є відділення навіть мобільного. Слава Богу, що людина написала адресу. Відповідно, посилка пішла кур'єрською доставкою на село, це плюс 35 гривень. Ну, тобто немає різниці, село чи місто, кур'єрська доставка 35 гривень в Новій пошті. Тобто 95 була б доставка так до відділення і плюс 35 гривень. Я вважаю, що це вигідніше людині буде, чим їхати в район, отримувати. Ну, так як людина не вийшла на зв'язок, тому що мало ли, може, зв'язку не було там чи ще щось, то відповідно поїхала кур'єрська доставка. Прошу всіх моїх клієнтів, хто пише мені адреси, прописуйте і враховуйте таку ситуацію, що може, наприклад, може ще бути, часто з таким стикалася, що <laughs> рослини, якщо з відкритого ґрунту я пакую, вони можуть бути високі. Особливо, коли я з села пакую, там можуть бути, ну, там, або хризантеми, або морозці, вони такі високі. І понятно, що хочеться вам, щоб вони вам зацвіли. І я їх пакую великими об'ємними посилками, високими. А в них там до 1,20 м іде межа якась, і не всі відділення приймають. Наприклад, у селі може бути відділення тільки до 30 кг, тому відправка йде кур'єрською доставкою. То прописуйте, будь ласка, свою адресу, ну, за якою ви проживаєте, тоді буде проще, бо не завжди я розумію, що можете вийти на зв'язок тоді, коли я є на пошті. Дякую вам всім за замовлення, дякую за зворотній зв'язок. Червона ікра, чорна щуки, відправка тільки Новою поштою, тільки по Україні. Відправка за кордон можлива при умові, якщо в Україні ваші родичі отримують і відправляють вам уже, то вже ваші і ваших родичів питання, як вони вам будуть її відправляти. Я за кордон не відправляю, не хочу морочитися. Вот. Хто бажає замовити, скуштувати найсмачнішу ікру, пишіть.